У роботі Наталії Пастухової вгадують знайомий рівненський сюжет. Як і авторка роботи з назвою «Трійка», ці жінки взялися за живопис в дорослому віці. Шість художниць-аматорок поєднали свою творчість у виставці «Весняний настрій», хоч кожна з них подає його по-різному.
Від реалізму, імпресіонізму до кубізму. І цікаві вони не тільки тим, що їх багато, цих жанрів, цікаві ще й тим, що це писали різні художники, і кожен з них вкладав щось своє, якийсь свій почерк, свою манеру письма.
І навіть в реалістичному пейзажі є місце для експерименту.
Коли рухаєшся на машині і бачиш оці от, ну, можна сказати, змазані чи розмиті е, дерева біля тебе, це дуже цікавий такий ефект, і я хотіла його передати.
Вікторії Денисюк не вдавався натюрморт, і тоді вона просто відклала пензль.
Мастихіном виходить живо, енергійно, є настрій.
У свою різнопланову виставку художниці заклали спільну ідею.
Показати людям, що кожен може приєднатися до цього в будь-якому віці, незважаючи ні на які обставини. Тобто беріть, творіть, і це доступно, в принципі, доступно кожному.
Валентина Гордич, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.